Вітаю вас всіх на каналі Пірожуля Квіткова. І сьогодні я отримала посилочку, довгоочікувану. Посилка з рослинками. дванадцять штучок. Тут гейхер від Лариси, пані Лариси. Хто там скаже, йдіть на ринок, то це про мене. В пані Лариси в цьому році гейхери по шістдесят гривень. Я вже замовляла не один раз. Ви вже бачили в мене на каналі не одну розпаковку. Рослини всі дуже відповідають тому, що є насправді е, на фото. Е, на цей момент вона мені прислала тридцять вісім видів е, гейхер. Ні, вибачте, не тридцять вісім, сорок вісім видів. Я обрала дванадцять. Давайте дивитися. Так, давайте дивитися. Сьогодні у нас прохолодно. Знімаю, як просили, зі штативом. Так. І перша красуня в нас, красуня. Так, все підписано. Світ Ті. Дуже гарно. Я їх повністю розпаковувати не буду, тому що мені б хотілося... Так, от я бумажку вийму. Хотілося посадити і підписати назви, щоб потім я не загубила. Ось так я буду робити. Буду вже сьогодні і садити. Ось така. Подивіться, боже, яка краса. Вона помаранчева, а тут по центру, бачите, таке бордове напилення. Я в шокі, дуже гарно. До речі, що ви побачили, тут вже не одна, одна точка, точка зросту, а вже декілька. Тобто вже можна буде її розсадити. Але я розсаджувати не буду. Сьогодні одразу посаджу і буде в мене така краса. Так, одна є. Давайте далі. О, яка гарна тірамісу. Подивіться, тірамісу, тірамісу. Вона вже квітне. Оце так. Так, зараз дивимось. Вона повинна бути з помаранчевим. Так, я отак зроблю. З помаран... Ой, зелений лист з таким помаранчевим відтінком. А потім вона також змінює колір, як і всі гейхери. Боже, яка гарна. Так, подивимось, давайте. Ось така тірамісу квітне біло-рожевими квіточками. Дуже гарно. І також подивіться, скільки вже можна її як розсадити. Ну, Лариса б'є всі рекорди по кількості різновидам гейхер і по ціні просто. Ви, як бачите, всі ціни різні всіх. На різні види, різні ціни. Так, давайте далі. Так, так, це в нас зараз. Це в нас Peach Tea.
Персиковий чай, чи як вона перекладається. Ой, яка красуня, боже. Подивіться на цю красу. Ой, який гарний. Вона мені, до речі, схожа на тіарелу чи якусь таку, типу, по типу каскадну, бачите? Ліза тут допомагає з велосипедом. Ліза, обережно, обережно. Отак. Е, така вона персикова, з сірим напиленням, дуже гарна. Листочок такий ніжний, ніжний, дуже гарний. Так, тут пані Ліза прийшла допомагати мені. Так, це персиковий чай. Я також отак кладу, бо буду садити і все підписувати, тому що зараз в мене вже сир-бор з цими гейхерами. Так, це була третя. Так, це Гранд Аметіст. Так, давайте так, оп. Дивимось. Все гарно запаковано. Зараз я... Клас. О, яка гарна. У мене, до речі, мабуть, така вже є. Гранд Аметіст. Дуже гарно. До речі, тут вона наче така, бачите, е- волохата. Дуже гарна. Така фіолетова-фіолетова. І лист наче і тут з напиленням зверху. Дуже гарно. Так, кладу сюди Гранд Аметіст. Тут, до речі, одна розетка, але така вже мощна розетка, бачите? Так. Давайте далі дивимось. Це в нас Світарт. Міні. Міні написано, що вона, мабуть, маленька. Я думала, що вона велика. От бачите, як зараз будемо. Ой, Боже, яка краса! Боже, яка краса! Жовта-жовта, такий електрик-електрик. Дуже гарна. Листочок такий, ну, справді, невеличкий. Він, вони наче воскові якісь такі. Дуже гарно. Дуже. До речі, окрас такий схожий, як в мене був бересклет. Бересклет, як він називається? Ельдорадо. Ось чимось листочок нагадує так, тому що де попадала сонечко, він жовтий, де не було сонечка, він зелений. Так, кладу сюди. Так. Так, беремо наступну. Зараз, Лізонька, розпакуємо і підемо. Так, це зараз можна.
Мам.
Redstone Falls.
Мамуса лезет.
Так, Redstone Falls. Мені дуже вона подобається. Класно, такий водоспад червоний. Так, дивимось. Ой, яка гарнюня теж. Вони такі всі молоденькі, ще не переро... Ну, до речі, тут вже точно також не один кущик. Бачите, ой, які вони манюнечки там знизу йдуть, бачите?
Дякую, Лізонька мені подарувала квіточку. Сюди покажи. Ось сюди, ось сюди. Лізонька квіточку принесла. Лізонька, все, давай.
Кусочек.
Дуже гарна квіточка.
Еще будет.
Цвіточок. Так, і ще буде, давай, неси ще. Так, дивіться, ось така Redstone Falls. Вона видно, що молоденька ще. Ось так от вона, бачите, така гар... гарнюня. Так, пакую сюди. Угу. Ліза ще тут один. Так, дивимось далі. Лізонечка, будь ласка, не треба так допомагати. Будь ласка, Ліз.
Давай.
Гарно, давай я зроблю розпаковочку, щоб тьоті бачили. <gasps> Це, до речі, мені дуже хотілося її. А, це ще одна тірамісу. Чи я неправильно назву подивилася? Ну, почекайте, зараз я тірамісу. А тут що було написано? Так, а тут написано... А, вибачте, тімбука. Ось це тімбука. Я неправильно прочитала, вибачте. А ось це тірамісу. Давайте дивитися, оце вона. Зелена жовтим, чимось на цитрус. Ну, мені схожа по фото. А як насправді, зараз подивимось. Ой, вітер. О, який гарний листочок, подивіться. Схоже на цитрус, так? Також кущ величезний, ну дуже гарно, ну, слухайте, бомба. Я ніколи не жалкую гроші на саме гейхери, тому що я знаю, що у пані Лариси вони просто шикарнезні. Так, дивимось далі. Так. Б'янко. Б'янка. Лізонька, поклади там, будь ласка, я зараз візьму. Б'янко. Вона також зелена, також з якимось напиленням. І такий, бачите, жатий листочок в неї. Цікаво дуже спостерігати за гейхерами, коли вони на протязі всього сезону змінюють колір. Дуже гарно. Ну, що тут казати? Кущики молоденькі, всі гарненькі, супер. Сьогодні йдемо на дачу, якраз посаджу все. Так, дивимось далі. Так, це у нас гу- гукамоле. Дивимось. Клас, це зелена з великим листком. Угу, Лізонька, дякую.
Вот.
Клади, да, клади, дуже гарно. Давай туди.
Не, мам.
Так, це гукамоле. Ем, я такі гейхери з таким листком не дуже люблю, тому що він...
Акаши.
Спасибо, Лізонька, дякую тобі. Ти мені тут все, все зламала, дякую. Все, Лізонька. Е, вони мені не подобаються тим, що вони коли під час, бачите, транспортировки дуже негарний листочок. Але, але коли вона приживається, подивіться на цей лист, він буде гігантський, салатного кольору. Дуже гарно. Ну, Лизочка мені тут трошки також пом'яла їх. Дуже. В мене таких декілька видів є, там з великим таким, мені вони дуже подобаються. Але коли їх пересилають, то вони якось виглядають, ну, не дуже задоволено. Ну, вигляд такий мають. Але все наросте, все гарно. Ну, просто дивіться, який кущака, бомба. Так, кладу його в пакетик з написом.
Так, є. Так, давайте наступну дивимось. Ліза накидала. Так, наступна, наступна Amber Lady. Amber Lady. Давайте дивитися. Так. Amber. Ого! Яка гарнюся. Боже, який гарний е, помаранчевий колір. Тут вже червоний-червоний. Дуже гарна Amber Lady. Дуже просто супер. У мене також такої немає. Так. Далі, далі дивимось. Далі. До речі, зараз дуже класний період саджати. От похолодало. Я сьогодні все посаджу, вони ніде лежати не будуть, мої квіточки. І он Ліза допомагає знов, тому ну, дуже класно. п'ять кілограмів щастя приїхало мені сьогодні. Так, Big Peach. О, Боже, яка краса. До речі, схоже чимось на попередню зелену. Листок такий, такий ніжний, ніжний. Але ви подивіться на цей розмір. Гігант, так? Клас. І тут такий, он, бачите, рожевий, а тут такий сірий, коричневий, з зеленцею. Дуже гарний. Так, запам'ятовуємо. Це у нас Big Peach. Я взагалі гігантські гейхери дуже полюбляю. Так, оце в мене тут рай сьогодні. Так, і остання. Остання це Plum Cascade. О, мені дуже її хотілося. Я вже, до речі, бачила в дівчат інших. Цей Plum Cascade дуже гарна гейхерка. Дуже гарна. О, клас, клас. Саме те, що мені хотілося. Подивіться, подивіться на цю красу. Також не, не такий дуже ніжний листочок. Ой, всі бумажки літять з сірим напиленням, а тут такий фіолетовий, бачите, ну дуже гарно. Клас. Я не пожалкувала, що вона така. Зараз покажу всі гейхери, які я отримала. Це, до речі, Plum Cascade.